Це є один з олігархів, який активно працює на газовому ринку і який тісно пов'язаний з московським бізнесом. Відповідно, ця група, вона є така відверто проросійська. Можу вам сказати, що дуже багато якби, ставлеників тієї групи сьогодні займають різні керівні посади в нашій державі. Наступне призначення, бо я ж почав за Саламатіна говорити. Оця наступна категорія. Це такі відверті русаки, яких можна назвати, е, призначення яких пов'язані, очевидно, з виконанням таємних домовленостей під час підписання Харківських угод. От призначили Калініна головою Служби безпеки України. Да, дідушка не дідушка. Це ви за іншого говорите. Той Калінін, який призначений сьогодні головою Служби безпеки України, народився під Московією, закінчив школу ка ге бе в Москві, працював у російській розвідці. Нормально? Донедавна громадянин Російської Федерації, сьогодні голова Служби безпеки України. От скажіть мені, будь ласка, як ми з вами можемо себе, громадяни держави, ми себе можемо нормально почувати в країні, де головою Служби безпеки є людина, яка ще донедавна працювала в спецпідрозділах в розвідці сусідньої країни. Причому, зауважте, не зовсім дружньої для України. До речі, цікавий факт. Російська соціологічна служба «Левада» провела соціологічне опитування ставлення росіян до українців. І ви знаєте, що цікаво? Протягом минулого року, це вже влада Януковича два роки, ставлення росіян до українців погіршилося на шість відсотків. Якщо ще згадати всі ті сирні війни, м'ясні війни, молочні війни, то що ми побачимо? Скільки наша влада не схиляє колін, скільки не принижується перед російською владою, але позиція Росії залишається такою, як вона й була. Вони захищають свої інтереси. І чим більше наші принижуються, тим більше вони принижують нас. І тим більше вони формують думку про українців негативно. шість відсотків це є погіршення, погіршення бачення росіян по відношенню до українців. А ви подивіться зараз, чим нас годують на телебаченні. Ну я розумію, що телебаченням зараз керує Бенкендорф, національним каналом, його заступником є отой Валід Арфуш, ліванець, який приїхав сюди, і ви знаєте, чим перше він займався, коли приїхав сюди?
Ну да, ні.
Так, це він фактично проводив конкурси краси, збирав дітей, дівчат наших, українських, і їх потім вибирали, хто там краще, їх відправляли в ті всі гареми. Тож був шалений скандал, коли старший син Каддафі Теж з Лівії приїжджав до тих братів Арфушів. Хто скандал підняв? Жінка того старшого сина, вона європейка, якась сербка чи щось таке. Це був шалений скандал по всій Європі. Він приїжджав до них, той ніби під виглядом проведення конкурсу краси. Ну а наші дівчатка, знаєте, які п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять років, вона гарненька, нозі від, як то кажуть, від шиї почали рости, воно ще трохи дурненьке. Їй сказали, ой, йди на подіум, будеш, будеш королевою краси. Вона то все кидає і, і біжить туди, вона навіть не знає, чим це все може закінчитися. І ото вони, власне, збирали тих дівчат і собі вибирали, і кращих туди забирали, не знаю, там їхню долю, чим це все закінчувалося. Так от, я до чого веду. Така людина сьогодні керує інформаційною політикою України. Перший заступник голови Національної телерадіокомпанії. З невідомо, чи має український він паспорт громадянство, чи не має, держслужба, це є кадрова політика. Це, до речі, так само стосується тих питань, про які ми з вами говоримо. І ви подивіться, що відбувається зараз. Оті всі арфуші, які формують інформаційну політику, вони нам запускають оту всю гадість в телебачення. Я не знаю, як ви це сприймаєте, але я, наприклад, я маю троє дітей. Я розумію, що зараз є альтернатива інтернет, але все одно інтернет, ну це ж з інтернетом ти не повоюєш, як то кажуть. Але телевізор, особливо якщо йдеться про державні канали, знаю, як це за вуха витягувати від того телевізора. А сьогодні в тому телевізорі що? Насильство, ментовські серіали, де є кров, вбивства, сексуальні збочення, проституція, наркоманія. І це все є пропаганда таких речей. Два мужика між собою цілуються і кажуть, що то ж є нормально. І коли ти кажеш, ні, то ненормально, тобі кажуть, ні, ти, ти нетолерантний, ти не політкоректний.
Гомофоб.
То ж європейські принципи, ти ж не розумієш, ти взагалі не розумієш, що до чого є. І розумієте, от власне завдяки отаким арфушам сьогодні й формується думка про українців.
Це нормально тема.
А які серіали в Росії роблять?
Я поміняв.
Ото щодо україно-російських взаємостосунків. Звернули увагу? Серіал хороший, не хороший, але завжди є негативний герой, який є або зрадником, або негідником, або якимсь гвалтівником, або якимсь просто ідіотом і дурником, і обов'язково в нього або українське прізвище, або говорить з українським акцентом. Хіба не так? Ток-шоу різні. Звернули увагу? Навіть в нас починають мавпувати. Два ведучих обов'язково. З них один говорить українською мовою, другий російською. Той, хто говорить російською мовою, обов'язково інтелігентний, пристойний, позитивний персонаж. А той, хто говорить українською мовою, ну якийсь такий також. Такий собі йолки в голові. Хі-хі-ха-ха.
Ну, щоб ви розуміли, люди добрі, це ж не просто так робиться. Воно капає на мозги. Воно формує в українців комплекс меншої вартості. Так от вертаємося до того злощасного Саламатіна, теперішнього міністра оборони України. Аналогічна ситуація, як і з Калініном. Людина, яка донедавна ще громадянин Російської Федерації. Донедавна. Ну, як хочете, так і називайте. І це не я сказав, це ви сказали. Але я подумав. Людина, яка до війська не має абсолютно нічого. Я розумію, що є така тенденція. І в нас в Україні були приклади, коли на посаду міністра оборони призначали цивільного. Ну, то, в принципі, нормальна практика, але ну, не в такій ситуації. Я розумію, що цей Саламатін відзначився в Верховній Раді, щоб голови кількох депутатів розтрощив крісла, ще кільком носа розквасив. Ну, то таке, знаєте, депутатські війни і бійки, то воно було, є і буде. І, до речі, не тільки в нас. Але, даруйте, будь ласка, то, що я не знаю, чи ця людина взагалі має український паспорт, і чи вона попрощалася з російським паспортом. Я взагалі не люблю порпатися в нижній білизні наших чиновників чи політиків. Ну, але я так само не дуже такий, знаєте, делікатний факт. А Саламатін, виявляється, є зятем Олега Сосковця. Це є колись віце-прем'єр, перший віце-прем'єр уряду Російської Федерації. Нормально? Тобто ця людина сьогодні керує українською армією. Армією, тобто фактично тою структурою, основою, де би офіцером в нашій державі мало би бути так. Всі би мали пишатися. А сьогодні до чого доводиться? Я сьогодні їду до вас, переїжджаю через Житомир, зустрічаюся з нашими житомирськими партійцями, кажу, куди йдете? А вони говорять, а ми йдемо на зустріч, офіцери бунтують. Що сталося? Танкова бригада, все ліквідовують по всій Україні. Залишають на всю Україну. На всю Україну залишають одну танкову бригаду. Це скільки там? двісті танків. Та де двісті? Ну,
На парад не хватить одну.
тобто ви розумієте, про що йдеться? Масове скорочення.
Житомирський інститут скорочують.
Я тут, в тому самому Хмельницькому, Шепетівці, так, ракетчиків вже ж так само скорочують. До пова... Причому, я так розумію, ідіть на біржу праці, а як там, що, коли, нікого ж не цікаво. Послухайте, якщо людина стає військовим, вона посвячує своє життя державі. І держава повинна думати про те, якщо людина перестане бути військовим, як вона його може забезпечити. Держава думати про те, що може перекваліфікувати, дати іншу професію, дати можливість десь заробити, не просто виганяти на вулицю. А ви розумієте, військові це ж не прості люди.
Це ж люди, які мають справу зі зброєю. На що вони розраховують? На що вони розраховують, та влада? Я розумію, що вони розраховують, знаєте, як в тій байці Руданського про цигана. Коли цигана спиталися: циган, що будеш робити, як станеш царем? А він каже: нацарюю сто рублів і втік. Ото я думаю, що ця влада точно так само думає. Бо ви зверніть увагу, їхні дружини, їхні діти вже давним-давно в офшорах сидять, там, де вони тримають гроші. Вони ж не в Україні, а ті тільки тут хочуть награбастити і втікнути. Тому їм байдуже, що завтра буде з тим українським офіцером. Вони сьогодні хочуть скупити українську землю і їм наплювати, що буде з українським селянином. Вони сьогодні продають стратегічні підприємства, їм наплювати, чи буде наша людина, наш робітник завтра мати роботу, чи не буде. Тому що вони хочуть нацарювати тут не сто рублів, а кожен по сотню мільйонів, якщо не більше, і дьоргати звідси. Оце є їхня тактика, це є їхня політика, це є їхня діяльність сьогодні, отого бандитсько-кримінального олігархічного донецького клану.
Питання попутнє, а що роблять національно-патріотичні сили зараз?
Я не знаю, що таке національно-патріотичні сили, я знаю, що таке націоналістичні сили.
Ну, це
Можна ще питання? Та почекайте, ну хай чоловік виступить. Що, що ви збиваєте з толку?
Що ми робимо зараз? Ми, як політична партія, готуємося до виборів. Тому що для того, щоб змінити ситуацію, є два варіанти. Є парламентський метод зміни системи влади і є революційний метод системи влади зміни. Якщо ви знаєте третій варіант, розкажіть, але я не знаю третього варіанту. До цього часу, поки Господь дає нам можливість парламентським методом погнати цю владу, змінити її, ми будемо все робити і ми зобов'язані скористатися мінімальним шансом, навіть який в нас зараз є, але маємо ним скористатися, щоб парламентським методом, мирним шляхом поміняти владу в тій державі і змінити систему влади. Якщо ж нам цього не вдасться зробити, всім разом причому, ну тоді я вас можу запевнити, що приїду до вас і першим вас буду закликати виходити на вулиці, брати коса в вила і валити, як то кажуть, все направо і наліво і боротися за свої права. Прошу?
Янукович сказав, я надовго.
Так, я перепрошую. Я перепрошую, товариство. Уважно слухайте. Я сказав щойно дослівно. Якщо ми вичерпаємо всі можливості парламентських методів боротьби, зміни ситуації в Україні, і якщо ми зрозуміємо для себе, що іншого варіанту немає, ми, звісно, що будемо переходити до революційних методів боротьби. Що не так?
А, а опозиція піде єдиним фронтом чи
А об'єднання з опозицією?
Стоп!
Стоп.
Одне питання, одна відповідь. Прозвуча...
Опозиція піде єдиним фронтом.
Прозвучало чотири питання.
Роман, ну почекай.
Товариство, послухайте, давайте домовимося таким чином. Я буду тут вам відповідати на запитання стільки, скільки ви захочете. Але ефективніше і краще буде, як руку підняв, я даю питання, відповідь і все.
Та вже ведемо сімдесят дев'яносто років.
Пішли далі. Так, ви задавали питання.
У мене,
Потім ви, потім ви, а потім ви.
мене питання, чи домовилися ви з опозиційними силами про вибори в мажоритарних округах, про єдиного кандидата? Які перемовини у вас, чи будуть?
Дякую за запитання, відповідаю. В серпні місяці був створений Комітет опору диктатурі. В Комітет опору диктатурі увійшло десять політичних партій. Це є політичні сили, які мають часом взаємопротилежні ідеологічні погляди на економіку, на політику, на соціальні проблеми. І, в принципі, з'єднати їх докупи, оскільки це є різні ідеологічні партії, практично є неможливо. Але ми зуміли сісти за стіл переговорів і для себе визначити, що нас об'єднує. Перше, ми хочемо повалити режим Януковича. Це є те, що нас об'єднує. Друге, що нас об'єднує, ми хочемо будувати Україну як державу демократичну, де будуть панувати закони, державу, де буде існувати народовладдя, державу правову, державу справедливу, на базі національної справедливості, соціальної справедливості. І коли ми для себе побачили, що незважаючи на нашу ідеологічну різність, є основні позиції, які нас об'єднують, ми почали працювати у форматі Комітету опору диктатурі. На сьогоднішній день що ми маємо? Призначені вибори в жовтні цього року до парламенту, хоча активні розмови зараз в Києві ведуться, особливо в середовищі депутатів, про можливість перенесення цих виборів на п'ятнадцятий рік. Тобто для них, для партії регіонів, є невигідно зараз проводити вибори, бо їхній рейтинг дуже стрімко падає донизу. І останні соціологічні опитування показують, що разом навіть зі своїми союзниками досягнути своєї мети є дуже складно. Саме тому в Верховній Раді України зараз активно проговорюється питання про зміну виборчого законодавства. Ви знаєте, що кілька місяців тому назад була ухвалена нова редакція закону про вибори. Причому це було абсолютно, ну як на мене, дуже неправильне голосування зі сторони опозиції. Тоді опозиція, парламентська опозиція, замість того, щоб не підтримувати, блокувати ухвалення того закону, навпаки, проголосувала за цей закон про вибори. триста шістдесят шість голосів отримав Янукович, і фактично тих триста шістдесят шість голосів, тобто конституційна більшість, дала можливість Януковичу легітимізувати той закон про вибори. Він показав всій Європі, яка слідкувала за ухваленням цього закону. Дивіться, я зумів домовитися з опозицією. І закон про вибори нами ухвалений спільно. І тоді Венеціанська комісія, і тоді європейські спостерігачі сказали: браво, Янукович майже перетворився в чи не найбільшого демократа Східної Європи, бо він зумів домовитися. На нашу думку, свободи, парламентська опозиція повинна була блокувати ухвалення того закону, в гіршому випадку вийти з залу і всьому світу показати, що ми не підтримуємо цей закон, бо цей закон приведе до масових фальсифікацій. А насправді парламентська опозиція освятила ухвалення цього закону. Тому цей закон є поганий. Я ще поясню, чому він є поганий. Тому що закон п'ятдесят на п'ятдесят, мажоритарна пропорційна система, він є вигідним тільки для партії регіонів. Пригадуєте, дві тисячі другий рік, коли була така, бо у нас же та система вже була виборів, коли Медведчук був голова адміністрації президента, Кучма був президентом України. І тоді перемогу за партійними списками здобув Ющенко і наша Україна. А блок «За єду» від влади, від Кучми, за єдину Україну, дуже мав скромний результат за партійними списками. Натомість головою Верховної Ради став Литвин від блоку «За єду». Яким чином? Програвши парламентські вибори за партійними списками, вони зуміли перетягнути на свою користь мажоритарників. Перетягнути отих мажоритарних депутатів, які не були прив'язані дуже сильно до кожної політичної сили. Тобто вони не мали якогось політичного даху в парламенті. До речі, в тому контексті я хочу вас всіх попередити. На цих виборах по мажоритарних округах найнебезпечнішими будуть так звані незалежні кандидати. Або кандидати від політичних партій, які реально не можуть пройти п'ятивідсотковий бар'єр. Чому? Тому що уявіть собі оцього незалежного кандидата. Якщо він хоча б мінімально займається якимсь бізнесом, або він, або члени його родини, або зрештою, ну скажімо так, є трошки хиткий, бо якщо б він, незалежний кандидат, був чіткий, він би, напевно, був в якійсь політичній силі, політично зорієнтований. Оці незалежні кандидати, вони є небезпечними, тому що, ставши депутатами, а я цілком припускаю, що вони можуть стати, і багато з них стануть депутатами, бо сьогодні вони грають роль таких собі благодійників. Вони тут їздять, подарунки головам сільрад роздають, подарунки людям роздають, тому гречку, тому цукор, заїжджають до школи комп'ютер, заїжджають в лікарню, там ще якийсь апарат куплять, заїжджають в дитячий садок, телевізор. Дуже часто, як виявляється, що всі ці подарунки вони не зі своєї власної кишені роблять.
А це є з бюджетних коштів. Тобто бюджет, за бюджетні кошти купуються комп'ютери, а облно, замість того, щоб розподілити ті комп'ютери по районах і по селах, вони, знаючи, що цей незалежний кандидат вже є завербований владою, вони ті комп'ютери передають цьому незалежному кандидату, він привозить в село комп'ютер, збирають батьківський комітет, збирають вчителів, і він його дарує якби від себе. Хоча насправді цей комп'ютер куплений за кошти тих же ж батьків і вчителів. І показує, от дивіться, який я благодійник, ви ж не забудьте за мене обов'язково проголосувати. Бо ті гроші, на які він зараз купує подарунки, це ж не є гроші ним кровно зароблені. Це є гроші, які вкрадені в тих людей, яких він зараз підкуповує. Вкрав на мільйон, подарунок роздає на десять гривень. А люди, які доведені до зубожіння сьогодні, вони радіють і подарунку на десять гривень. Більше того, українці мають таку особливу е, рису. Вони, якщо вже отримують якийсь подарунок, вони відчувають себе зобов'язаними. Хоча насправді можна взяти той подарунок і проголосувати, звичайно, за свободу. Але ж, знаєте, наш народ, він дуже є совісливий. Більше того, я знаю, що деякі, е, от ми бачили, роздають там, наприклад, горнятка роздають, чи ще якусь річ. І як роблять? Вони списки складають, вони ніби дають цінний подарунок нібито, і кажуть, а ти підпишися. І людина, яка вже підписалася, розумієте, ну, для багатьох, особливо сільських виборців, складається враження, що вже за ним слідкують. Що вже от він прийде, він голосує, і раз він вже підписався, значить десь стоїть камера, він мусить так проголосувати. Я зустрічав сотні таких випадків, коли я людині казав, чому ти так, ну чому ти так проголосував? Ну, але ж я от підписав, кажу, та ти ж мені по-іншому, як тобі серце говорить, як тобі твоя совість скаже, а ну ні, ну, ну я ж підписався, я, а, я, а як бачать, а як знають, а, а в мене сім'я. Розумієш? Тобто це ж все навмисне робиться. Людей вводять в стан страху, людей вводять до зубожіння, а потім таким чином маніпулюють і фальсифікують на виборах. Так от, дуже небезпечними є оті так звані незалежні кандидати. Дуже небезпечні. Бо вони, зараз пройшовши в парламент, вони в Верховній Раді стають об'єктом для партії регіонів. Вони стають найбільш привабливим, як то кажуть, ласим шматочком. Бо це є якраз потенційні тушки номер один. І тому ви оцінюєте кандидата за тим, як він себе буде поводити в Верховній Раді. Що треба зараз для партії регіонів, виходячи з того закону? Партії регіонів потрібно чотири голосування. Чотири. Перше. Це голосування за посаду голови Верховної Ради. І оцей незалежний кандидат має проголосувати за того, кого скаже адміністрація президента. Друге голосування – це голосування за посаду голови уряду.
Того, якого призначить адміністрація президента. Третє голосування. Їм треба поміняти Конституцію. І ви знаєте, в якій частині сьогодні Янукович зацікавлений змінити Конституцію?
На третій термін.
Тільки одна норма.
Парламентський президент.
Правильно. Вибори президента не всенародні, а парламент.
Парламент.
І четверте голосування. Той сам парламент, який змінить Конституцію, в п'ятнадцятому році має Януковича вибрати на другий термін вже в парламенті президента. От ця схема. І тому вони й працюють над тим, щоб незалежних кандидатів було як можна більше. Бо ви розумієте, особливо тут, в Західній Україні, в Центральній Україні, коли партія регіонів висунеть свого кандидата, ну, він не обов'язково виграє. А я думаю, що в багатьох областях він просто шансів немає. Але коли це йде незалежний кандидат, звідки хто знає? Ще й кандидат, який, знаєте, прилаштовується до тої території, комп'ютери роздає, гречку роздає. Люди вірять, голосують, а він раз приходить в парламент, він навіть може в фракцію партії регіонів не вступити.
А він в Ізраїлі.
Але він буде голосувати так, як скажуть вони. І тому кожен має задуматися, товариство, голосуючи за так званого незалежного кандидата, ви фактично будете віддавати голоси, або ви, або ваші знайомі чи родичі, голоси в копилку партії регіонів. Не можна цього робити. Саме тому я далі продовжую якби логіку нашу. Ми усвідомлюємо, що закон є поганий. Знаємо, що зараз ця влада хоче міняти цей закон. До речі, Тимошенко, пишучи листи з ув'язнення, жорстко розкритикувала свою фракцію в Верховній Раді за ото голосування, за той закон. І правильно розкритикувала. Наступний момент. Ця влада, незважаючи на те, що вони під себе зробили цей закон, зараз відчули, що об'єднані опозиційні сили, які сьогодні є в коді, реально можуть їх перемогти. Тому вони вже думають, як поміняти вже навіть той закон. По-перше, в нас є дурна така практика в державі, коли за місяць, за два перед виборами пишуть нову редакцію закону про вибори. Ну, це є ненормально. Я не хочу навіть приводити приклад Сполучених Штатів Америки, де, наприклад, Конституція не змінювалася вже двісті двадцять п'ять років. Ну, то зрозуміло, що ця держава є законодавчо стабільна. В нас же ж за пару місяців закон міняється під конкретну владу, яка відчуває, як їм краще. Що вони зараз хочуть змінити? Перше. Ви знаєте, що вже є подання п'ятдесяти одного депутата від фракції партії регіонів в Конституційний суд про скасування норми дозволити балотуватися і по списку, і по мажоритарному округу.
Вони вважають, що ця норма є неконституційна. Відповідно, подання до Конституційного суду може означати, ну, два варіанти. Перший варіант. Вони, звісно, хочуть для себе так зробити і обмежити можливості опозиції. А другий варіант, вони можуть почати чехарду з тим законом. Мовляв, Конституційний суд відмінить той закон, ту, ту норму, а потім ще якусь норму відмінить, і тоді можна цей закон ставити під сумнів, а відповідно ставити під сумнів проведення виборів. От тому є підстава ті вибори ніби переносити. Тобто та чехарда з Конституційним судом і з виборчим законодавством. Наступний момент. Що вони хочуть міняти? Вони хочуть внести норму про можливість зняття кандидатів в депутати, мажоритарників з виборів за наймінімальніші порушення. Ви розумієте, ті порушення можна просто намалювати і людей познімати з реєстрації. Ну, наприклад, ви мені задаєте